Лопаті веселих весен, вічні хмари в небі синім, низочками юних весен в легкім леті голубинім, білим полотном вітрильним, що нап'яв, розбурхав вітер, мчать за часом швидкоплинним. Тіні падають у літо біловерхою грядою, що вже не пройти людині. Кличуть в осінь за собою, шлють послання білосині, і врочисто, чисто, сніжно, плечі вкутавши димами, з тихим сумом, зимно, ніжно, все пливуть, пливуть над нами.